Мені не притаманно підводити певні підсумки року, я ніколи цього не робила. Але от почала вести свій канал, і мені стало цікаво, які ж парфуми з'явилися в моїй колекції за цей рік, не цілий рік ведення каналу, з якими мені захотілося розлучитися, бо є такі. Це теж, мабуть, буде ще одна частина таких відео підсумків року. Ну і нарешті показати вам вже свою колекцію. В цій частині будуть парфуми, які в мене з'явилися з кінця березня. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що завітали на мій канал. У мене з кінця березня з'явилося в шафі чотирнадцять флаконів. Не багато, не мало, для когось, можливо, багато, для когось мало, для мене в самий раз. Мені достатньо. І це парфуми, які я давно собі хотіла до шафи, або які поновила, які отримала в подарунок з колег в праці або від чоловіка свого. І от нарешті я вам їх сьогодні покажу. Деякими я вже ділилася зі своїми підписницями в розіграшах від левантів, деякі я ще й зовсім не показувала. Тож почнімо. І першим, мабуть, буде такий парфум, який я давно хотіла спробувати, давно хотіла собі до шафи. І це такий варіант, який, мабуть, не всім буде подобатися. А хто знає його, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як він вам, чи любите, чи носите. Бо це зовсім не типова праця для Жан-Клода Елена. Вона не акварельна. Це Rumba від Balenciaga. У мене, на жаль, без кришечки. Ну, але не в кришечці вся справа, як розумієте. Мені важливо, що в самому флаконі. Ох, давно хотіла спробувати. Вже взяла на осліп рештку в цьому тридцятимілілітровому флаконі. І мені здається, що я не пригадала. Це слива. Слива трохи копчена, шкіряна, помітно шкіряна. І сама вся композиція настільки насичена, що я б ніколи б не сказала б, що це праця Жан-Клода Елена. Я звикла в нього до акварельних композицій. Ну, але ще в мене є First, ось тут, від Van Cleef Arpels, які теж є працею Жан-Клода Елена і теж нетипові. Повернусь до румби. Сливові парфуми з відчутним медом. Вони тягучі, ці парфуми, вони Ані вас, ані оточуючих не залишать байдужими. Він мені нагадує за стилем, за ось цим всеохоплюючим звучанням Poison від Dior. Безкомпромісний, просто відчутний, напевно, що за метр від вас, якщо не за два. З дуже гарним шлейфом зараз, саме взимку. Восени якось він не так на мені відкрився, а зараз взимку в холод я спробувала, і це Poison. Але не в сенсі, що це Poison за звучанням, але в сенсі, що це отрута. Я не монтуюся з ним, не мій образ, не мій характер. Йому не відповідають, але, Боже, як я його полюбила. Ну, тепер, якщо хтось все ж таки вирішить завітати до мене в гості, то ще буде що спробувати. Звісно, в мене в цьому році з'явилися парфуми, які вже були на моєму каналі. Напевно, що раз, якщо не більше. Це Pantalone від Stephen Cordina, теж сливові парфуми. Я про них вже розповідала, залишу посилання в інфобоксі на ті відео, де є згадки про ці парфуми. Це тисяча двісті сімдесят від Frapin, також Acne Studios, який теж з'явився. Ну і сам реліз був в цьому році, і в мене з'явився він під кінець травня. Є окреме відео, всі посилання в інфобоксі. Я довгий час шукала в добрій ціні з рук певні парфуми від Aedes de Venustas. У мене є Ірис Назарен, я ще його не показувала, але він зі мною вже давно. А от в середині грудня в мене з'явився Cierge De Lune. І я так по нотам дивилася, що може він мені сподобається. І коли він прийшов, коли я його спробувала, це одразу була любов, одразу любов з першого затесту. Це парфуми про поєднання ванілі, пудри, замші та такої перечності в звучанні. Він водночас і м'який, і теплий зігріваючий, і пряний. Відчутно замшевий, як вже казала, він мені прийшов всередині грудня, і от весь Час. Я їм насолоджуюсь, і мені іноді навіть здається, що якщо б тут не було перця, то він би мені вже не подобався. Він би був нудним і нецікавим. Брала всліпу, лише дивлячись на ноти, які в ньому є, і не прогадала. Разом з Cierge de Lune до мене прийшов ось такий флакончик. Я його не очікувала. Мені здається, що його просто викинуло в мою сторону. Таке зі мною <laughs> часом трапляється. Приїжджають ще якісь мініатюрки комусь не потрібні, або ще якісь флакончики. І ось цей один з них. І це Ши, туалетна вода від The Body Shop. Така поливашечка, яка не тримається недовго, на жаль, бо він приємний. В нього таке горіхове звучання і трошечки солоне. Я ним зараз вдома поливаюся просто кожного дня. Так він недовго звучить, але дарує гарний настрій. Такий безтурботний, затишний. Якщо ви любите доглядові продукти з маслом ши, то мені здається, ці парфуми, ця туалетна вода вам може сподобатися. Єдине, що я б ті гроші, за які їх продають, не віддала б. Це півціни, напевно. Якщо з рук, то за півціни. Бо вони не стійкі. Вони так, створити настрій, побути з вами годину, ну максимум півтори, якщо ваша шкіра зволожена. За повну ціну купувати не раджу. Ну, а до мене він прилетів задарма. Власниця Cierge de Lune позбулася і відправила мені. А мені сподобався. Задарма. Буду поливатися, чому б і ні. Ще в цьому році, десь приблизно на початку вересня, у мене з'явився Absolue d'Osmanthe від Perris Monte Carlo. У невеличкому об'ємі, це п'ятдесят мілілітрів, екстракт парфумів, дуже стійкий, шлейфовий. Парфуми про поєднання османтусу бальзаму толу, бальзамічність відчутна тут в цих парфумах. Лабданом, який тут трохи такої дає ладанності в звучанні. Османтус, солюючий в цих парфумах, він не акварельний, це дуже насичена композиція, і я його зчитую як османтусовий, але в ньому є дійсно звучання абрикосового варення, конфітюру. От така солодкість зварених абрикосів. Можна в ньому відчути такі нюанси замші, кураги. Я тут анімаліки не відчуваю, жодних коней, як я бачила декілька відгуків, я тут не відчуваю. Для мене це водночас насичена, але й ніжна композиція, щільна і в міру солодка, власне, за рахунок того, що тут солодкість лише абрикосів або кураги. Зігріваюча і огортаюча, і я восени встигла ним насолодитися. Для мене його час осінь, але, звісно, що буду пробувати в інші сезони. От зараз взимку, і мені здається, що ще весною можуть бути гарними. Перейдемо до весняних композицій. Наступна буде Velvet Mughetto від Dolce Gabbana, п'ятдесят мілілітрів в мене. І це була моя історія з перламутровими застібками. В тому сенсі, що декілька років тому я почала собі шукати конвалієву композицію, але так, щоб це не було мило, щоб конвалії мені не були холодними, скрипучими, кришталевими. Мені хотілося м'яких і теплих конвалій. І десь приблизно в двадцятому році, хоча я можу помилятися, зараз просто треба дивитися по історії замовлень, я замовила собі одні парфуми, а разом з ними прийшов пробничок ось цих. І я тоді для себе зрозуміла, що це саме ті парфуми з конвалією, які я собі шукала. Це легка цитрусово-пряна композиція в старті з бергамотом і рожевим перцем, але композиція про конвалію пом'якшену і підігріту кашмираном і на сандаловій базі. Я зараз чекаю, не можу дочекатися весни, щоб їх спробувати в весняному повітрі, бо я їх спробувала вже під кінець травня, і вони мені вже трохи не пасували. Мені хотілося більше прохолодного повітря. Зараз ще спробую взимку, як вони будуть відкриватися, чи будуть пасувати. Ну і звісно, що весною спробую і розповім, які вони, і чи варто їх шукати. Ну, мені було варто. Я шукала саме такої композиції.
Також на весну я собі поновила парфуми від Acqua di Parma Magnolia Nobile. Вони у мене колись були, пізніше я мала перерву у використанні, закінчила один флакон і не поспішала придбати наступний. І от в цьому році нарешті знайшла по добрій ціні та поновила собі. Парфуми про магнолію, яку я люблю в парфумерії. Цитрусові в старті з помітним цитроном і такі нібито й підігріті цитрусами, але все ж таки прохолодні в розкритті. Прохолодні за рахунок магнолії, вона тут солює. Решта квіткових нот лише фоном звучать. Вони, я б сказала б, непомітні. І в базі для мене з помітних нот тут ветивер, який дає такої і трав'янистості, і деревини, поєднується з деревним звучанням сандалу. Люблю цю композицію багато років. Вони делікатні, майже акварельні, не супердовго тримаються, шлейф теж у них не дуже такий помітний, вони скоріше сидять близько до шкіри в вашій приватній зоні. Чудові на період з кінця березня до близько так середини травня. Ще в прохолодну весну обожнюю їх. Та й навіть під кінець лютого, вже коли хочеться мені квітів, можу його на себе нанести, і він теж добре поєднується з прохолодним зимовим повітрям. Наступні парфуми я отримала в подарунок на день народження, яке було два місяці тому, від колег. Це laboratorioolfattivo Decouvert. Парфуми про зелену в старті, але все ж таки про холодну квітковість. Зі старту зелені ноти достатньо швидко зникають, але залишається конвалія і поєднується з магнолією, бузком та жасмином і дає от такого і кришталевого, і трохи, може, навіть скрипучого відчуття. Але ці прохолодні за звучанням квіти пом'якшені мускусом. І я його колись давно спробувала взимку на шкірі, і він мені дуже сподобався. Я його собі занесла в вішліст.
От нарешті він у мене з'явився в шафі. Буду цією весною тішитися та й ділитися з вами у розіграшах, а може мінятися, якщо захочете спробувати. А далі будуть парфуми, які я планую використовувати влітку. Перші з них – це Мандрагори від Annick Goutal. Парфуми, з якими в цьому році мені пощастило познайомитися, дякуючи моїй підписниці. Оля, ще раз тобі дякую. Ти втілила мою мрію. Тому, якщо тобі буде потрібно, якщо твої в тебе закінчаться, то завжди можеш лічити на відливантик з ось цього флакону. Просто як вдячність, що ти мене з ними познайомила. Я про них вже розповідала у відео знайомстві з парфумами підписниць. Це була моя мрія. Вона втілилась за приблизно тиждень після того, як я виклала те відео. На польському O L X з'явився ось цей флакон. І я, недовго думаючи, та ще й побачивши ціну, що вони продаються менше, ніж за сто доларів, сто мілілітрів. Я, недовго думаючи, вхопила. І хто хотів познайомитися з цими парфумами, пишіть, я залюбки поміняюся відливантами на ті парфуми, які будуть мені цікаві з ваших колекцій. Ще на день народження вже від чоловіка я отримала ось такий пакуночок. Це так Notino пакує як презент. На той випадок, якщо ви ще не замовляли у подарунковому опакуванні, ось так це виглядає. І чоловік подарував мені два парфуми. Ці два аромати в мене колись вже були, я їх не поновлювала, вони в мене так висіли у вішлисті, і от чоловік підглянув та й замовив. Я дуже любила влітку, коли він вийшов, цей парфум Le Jardin de Monsieur Li. Парфуми і свіжі за рахунок м'яти, і цитрусові саме звучанням кумквату, який я люблю в парфумерії. Цитрусові, зелені, свіжі. Більше нічого про них, мабуть, і не треба розповідати. Це Мінімалістична композиція, але влітку вона дуже гарно освіжає. Буду чекати літа, щоб ним користуватися. І так само на літню пору у мене другі парфуми – це Baiser Volé від Cartier, Eau de Parfum концентрація. Я їх теж мала колись і любила використовувати саме влітку. Для мене вони і свіжі, і зелені, лілієві парфуми саме на літо, в моєму варіанті. Теж нібито і проста композиція, але звучить з гідністю, навіть аристократично, я б сказала б, акварельна, але помітна. І я пам'ятаю, що я його використовувала на будь-яку ситуацію влітку. І до праці, і просто погуляти. Це був один з універсальних моїх парфумів на літо. І останні парфуми, які з'явилися в мене приблизно влітку, вже точно не пригадаю, я лише пам'ятаю, що я переписалася з однією з підписниць і писала, що я б ще б хотіла б їх собі до шафи. Це Music for a While від Frederic Malle. Я писала, що я їх хочу, і десь теж приблизно за тиждень, може два, вони з'явилися по добрій ціні з рук на польському Оліксі. Я перевірила бачкод, я все перевірила, ще написала до власника, як вони зберігалися. Всі відповіді, вся інформація мені сподобалась, і я їх замовила. Дивні парфуми, мені здається, вони не всім сподобаються. Мені сподобалися, я їх давно тестувала ще в Києві, в корнері е, універмагу Київ. Потім ще раз я до них підходила під час одного з моїх відряджень, і це було в Хорватії, в Загребі. І знову все, що я відчувала з блотеру і зі шкіри, мені подобалося. Ну, вони, мені здається, як я вже сказала, не усім сподобаються. Вони, можна сказати, що дивні, бо поєднання лаванди, відчутної, яскравої лаванди з ананасом, такої трохи колкої, трохи різкої квітковості лаванди з тропічним фруктом. Це дві найбільш помітні ноти в цих парфумах, і відчутна тут ще така свіжість анісу, гірчинка герані, десь там ще пачулі, такі трав'яні. І перші п'ятнадцять хвилин ці парфуми так напирають на вас, і це буйство усіх нот водночас. Вже коли вони заспокоюються, тоді починають солювати лаванда з ананасом. І для мене це краса. І вони нібито й відпускні такі, з тропічним настроєм, десь там поїхати у відпустку. За рахунок ананасу, але водночас лаванда заспокоює композицію, не дає бути їй інфантильною, а додає все ж таки серйозності в звучанні. Ще один з диваків в моїй колекції. Дивний дивак, але улюблений дивак. Якщо буде у вас бажання з ним познайомитися, пишіть, я залюбки з вами поміняюся відливантиками. Ось такі поповнення були в цьому році в моїй шафі. Ще, мабуть, зроблю частину з парфумами, з якими я вже готова розлучитися, якими я набавилася, які, до яких вже не тягнеться рука. І хочу розлучитися не через те, що вони в чомусь погані, ні. Просто вже набавилась. Пишіть, будь ласка, чи вам цікава і така підбірочка. А може, вам було б цікаво, які парфуми я використовувала найчастіше в цьому році. Теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, і побачимося у наступному відео.